Сьогодні двадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, двадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, шоста година п'ятдесят три хвилини, четвер сьогодні. Продовжую кожен ранок, кожен день робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад моїм діткам, моїм нащадкам. А злочинцям, мародерам і покидькам, які мене оточують, які роблять все те, що їм скажуть їхні хазяєва, які заволоділи їхньою свідомістю, показувати, хто і хто, бо це дуже-дуже важливо. Бо все, що зараз відбувається в нашій країні і в цілому світі, це все відбувається із-за жадібних, продажних, корумпованих держслужбовців, які хочуть залишитися і далі на своїх корумпованих місцях. І далі продовжувати брехати і красти простих людей, які їм заважають брехати і красти. шістдесят дев'ять.
Дуже прикро, що моє психічне і фізичне здоров'я руйнують покидьки, яким я, в свою чергу, заважаю брехати і красти. Бо не згоден з ними і ніколи не погоджуся. Бо маю іншу думку, маю власну думку. І знаю, що можна жити чесно, нікого не вбиваючи, нікого не дурячи, а просто жити і насолоджуватися життям зі своєю сім'єю, яку, на жаль, в мене вкрали хитрожопі, хитрозроблені забудовники цих незаконно збудованих багатоповерхівок, які як гриби вирос ростуть в нашому місті маленькому та й по всій країні, які, яким забудовникам яким, яких допомагають продажні корумповані держслужби і держслужбовці нашого маленького міста, області і країни, породжуючи корупцію, отримуючи заробітну платню в конвертах, другу і так далі.